Живемо, наче зі здертою шкірою. Мимоволі робимо боляче одне одному, просто при спробі наблизитися, доторкнутися, незграбними спробами показати, що насправді на споді, під шкірою. І знову стираємо рану. Знечулюємо себе алкоголем, таблетками, втечами, тривалим мовчанням, відмовою від дотиків. Нашпиговуємо свій час по саму зав'язку важливими справами, яких скільки б не робив, ніколи не досить. Та часом пробиває небо зблиск надії, та часом зранком заливає сонцем сніг, що у вісні до сміху. Та часом натрапляєш на обійми, що не здирають шкіру, а лікують, чи раптом рана встигне затягнутись, узятися, як лід бере калюжу з ночі. Тоді під нею випадково встигає визріти нова тканина любові.